Новий костьол у Житомирі став до дії 1763 року і отримав ім'я святого Яна з Дуклі, а пізніше назвали його ще й семінарійним, адже тут працювали монастир і семінарія, де навчали і священиків, і міських дітей. У 18-19 століттях костьол був осередком передової думки. Тут молилися за героїв Січневого повстання проти російського царизму, тут бували Юзеф Крашевський, Аполло Коженьовський, батько Джозефа Конрада, Ігнацій Падеревський та багато інших славетних земляків. А після Жовтневої революції костьол закрили. Добре, що не зруйнували зовсім. 15 років просили віруючі місцеву владу повернути храм, а потім ще 20 років його відновлювали, тому ювілей відзначали як торжество добра і справедливості.
250 років – це не просто храму, це можливість через цей храм передати цінності багатьох поколінь саме нашому поколінню. І те, що зараз відбувається відновлення і духовне, і матеріальне цього храму, те, що він повернутий громаді, надихає взагалі весь Житомир.
На ювілей приїхали високі ієрархи з усієї України на чолі з папським нунцієм, архієпископом Томасом Едвардом Гарріксоном. Урочисту літургію правив архієпископ-митрополит Мечислав Мокшицький зі Львова. В щирій молитві люди дякували Богу за повернення віри і просили благословення для рідних міста і держави.
Розвиток християнських традицій і дуже важливий не тільки для безпосередньо цієї громади, але й для громади всієї області, оскільки ми християнська країна і ми прагнемо до того, аби ті цінності, які сьогодні тут проповідуються, входили в наше життя і були для нас дороговказом.
І були дари для храму від громади: квіти в знак свята, хліб української землі для високого врожаю, воду і вино для праці і свята. І були подарунки від влади та Української православної церкви Київського патріархату. Її храм поряд із костьолом.
Ogromna radość i ogromne wydarzenie w życiu nie tylko katolików, nie tylko rzymokatolików, ale również innych wyznań, chociażby obecność arcybiskupa.
Це велика радість не тільки для католиків, а й для всіх християн, привід спільно згадати історію. Це свято для всіх поляків і українців, для всього славного Житомира.
Jak również myślę, że to
Як і належить, свято закінчилося концертом. Співали юні артисти дитячого та юнацького хорів, що діють при костьолі.